Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 жовтня 2024 року. Сьогодні, 7 жовтня та завтра, 8 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння сидератів, пророщувати насіння для отримання проростків та посадити трохи цибулі та часнику на зелень. Несприятливі дні для поливу рослин в знаці стихії вогню. І підживлювати навіть небезпечно. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 7 та 8 жовтня не можна проводити обрізку саду, але можна проводити зелені операції на квіткових та овочевих рослинах. Нарешті 7 та 8 жовтня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання і овочів, і цибулин квітів. Все, що треба зберігати, тривало зберігати в зимній час, дуже гарний час, саме 7-8 жовтня це ми робимо. І проводимо різні заготівлі, окрім квашення овочів. Важливо для здоров'я на 7 та 8 жовтня 2024 року. Не використовуйте для харчування копченості, жирні продукти, алкоголь і будьте обережні з ліками. Що ж можна смачного приготувати із страв? Готуйте страви із таких продуктів, із овочів, овочеві супи, готуйте різні каші, використовуйте нежирні сорти м'яса, рибу, молочні, кисломолочні продукти, горох, квасолю, горіхи, моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. І до всього цього для приготування використовуйте рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського, усіляких вам гараздів, миру і достатку, терпіння і Божого благословіння на цей прекрасний новий день. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!